Всім доброго дня, гості, глядачі мого YouTube каналу. Поуправлялись, поробили і тепер вже у нас сьогодні сонячний гарний день. Накосили ми ось такої бомбезної люцерочки. Люцерочка сила, дивіться яка. Стебло яке. Дійсно, там, де я люцерку потягав, як то кажуть, борону, побудив корні. Вчасно, дивіться, яке стебло. Бомба. То люцерка дійсно клас супер, уже вона в коліно і містами навіть трохи вище. Для свиней це, я вважаю, корисний корм. І зелену масу необхідно додати. Просто необхідно. Так, тут я вже всі клітки перегнав. Тому скоро будемо проводити відлучку свиней. І будемо спостерігати, плюс-мінус, що у нас буде. Так, цим я поки не даю, хай вони трошки, я там кропивище їм пізніше нарву. І їм люцерку поки, хай ось вона роса зійде, бо ще дощі були, щоб не було для них ще ранувато. Тут ми бачимо активне поїдання трави і зеленої маси, непогано. Красуня, іди до мене. Не знаю, чи прийде, звісно, бо зараз вона їсть. А, дивіться яка. Що ти? Ти травичку їсиш? Як тобі? Добре? Ну, бомба. Тікай. Нагадаю, в неї 7 пар сосків. В принципі, копиться, ну, наче рівні. Будемо дивитися, як вона далі себе буде на відгодівлі. Ну, вона ще, я ж кажу, 2-3 місяці з ними буде, а там будемо десь її відлучати. Також вже ось скоро ту заріжемо свинку хвореньку нашу, переведемо цю, якщо вона прийде в охоту 3-4 травня, будемо за нею спостерігати тут, щоб вирахувати її цикл. Це необхідно буде для того, щоб коли ми її туди переведемо, ми її вже проглистували, ми її вже прокололи Ерісен Парво, і ми можемо вже знати її цикл, і ми зможемо її покрити. Так, тут також їдять травичку, цим поки не даю, тому що трошки вони тоді, я їм більше дав, вони почали піддрищувати, перестали ми їм зелень давати. Поки на такому кормі на сухому. Ця свинка також їсть, повзає, п'є, але одна біда – не ходить. Так, тут наша старушка також гарно полюбляє травичку. Ну і майбутня мамка, подивимося. Первістки — це завжди важко, це завжди непрогнозовано. І, в принципі, будь-який опорос, він для мене як новий. Але вона така якась цікава. Вона якась не широка.
Ну, подивимося, що у нас вийде з нею. Працюємо далі, не забуваємо. Вчора до мене деякі хлопці дзвонили. Такі люди, які займаються перепродажем, ну, тобто купляють свиней, тоді на ринках торгують. І по їхній розмові я зрозумів, що закидають вони мені таку удочку, що ціна, ну, розмовляємо туди-сюди, чи є щось лишнє. Вони знають, ну, як, давайте я почну з того, що суть розмови туди-сюди, як справи, як це все. Тоді в ході розмови вони мені закидають вудочку, що типа, чи немає лишніх поросят, можна було б навіть по 80 взяти, туди-сюди, ну, типа ж мінус все одно 3%. Ну, так кажу, немає, в принципі, кажу, ви ж знаєте, я поки сам справляюсь, як не буду справлятися, або, наприклад, якщо вже, ну, я ошийок зараз продаю 190, якщо ошийок вже зайде за 200 гривень у мене, да, то, ну, я з дому не зможу так продавати, мені щось. То прийдеться, я просто перейду на те, щоб здавати на живу вагу свиней, та й все. Здав, забув і не морочим голову. А там буде видно. Тому з ними, ну, як поспілкувалися, то це вже щось значить. Якщо така вага, ну, яка така пропозиція, але ж знову ж зауважимо той факт, що це вчора у нас було 1 травня. Робимо ми таку собі поміточку. 1.05. Орієнтовно 80 гривень. Ціна на малих залишається така ж сама. 3 3500. Так. Тут ми собі позначили це. І дивимося, як у нас буде в подальшому змінюватися дана позиція. Моя особиста думка, що цінова політика на живу вагу буде підніматися. Для цього у нас, коли була Пасха, дуже багато, велику кількість зрізали свиней, м'яса всім хотілось, хотілось, хотілось. Появився надлишок сала. Цінова політика на сало зараз просіла, тому що значний попит, пропозиції багато, попит низький, ціна падає. Зато м'ясо, для того, щоб купляти свиней по тих же самих там 75-80 гривень, то логічно, що на чомусь треба їх відбити. То зрозуміло, що м'ясо буде дорожчати. Тому, я думаю, ось зараз піде сонечко, тепло, то ошийок буде в районі 250 гривень, як мінімум 260.
Також цікаво буде почитати в коментарях, що у вас по ціновій політиці на сало і м'ясо. По ваших регіонах напишіть. Тоді ціна на малих поросят і живу вагу. Ну, в принципі, на малих поросят плюс-мінус це 3-3,5 тисячі. Ми це поки на даний момент закриваємо питання. Тут нема нічого. А от цікаво ціна на живу вагу і ціна на м'ясо, сало у ваших регіонах. Адже вартість живої ваги, вона, в принципі, десь плюс-мінус прирівнюється до м'яса, сала ціни. Так. Ну і покажу вам цього кабанчика. Ми вчора перегнав його сюди. Такий він мальований, я б сказав би. Оце в нас F1 плюс дюрок. Получився от такий кабанчик. І там його в тій загородці його родичі. Також я хочу зауважити, якщо ви здаєте свиней там, ну, шабаям, перекупам, то зробіть таку кліточку невеличку 2 на 2, щоб такі люди, та й взагалі до вас в сарай менше хто заходив. Тому що в кожного, хто тримає свиней, в нього своє там середовище в сараї. А таким чином ви трішки убережете себе від лишніх бактерій, інфекцій і тому інше. Постійно в мене оцей один балон, це в мене, як би мовити, робочий, і інколи ж міняємо. У мене постійно заправлені два штучки стоять, тому що навіть коли там локдауни були і то інше, хто знає, що було б з тим газом. Ну, в нас ми для того, щоб їсти приготувати, у нас були заправлені постійно балони, у нас є переходники, ми, якщо що, плиту підключаємо і їсти вже є на чому приготувати. Якось так. Горох вже розходиться потихеньку, помаленьку. Ну, тут тройко цих, я б сказав, ну, та он дівчинка така непогана. Тоді той, той. Ну, в принципі, в них ще є час, поки ми тих виріжемо. Вони трошки піднаберуть і нормально буде. Також їм дерті накидав, трави, зараз ще налью води і хай собі споживають корм. От така ситуація. Тому мій прогноз, що ціна на живу вагу в травні буде в районі 85-90 гривень. Це як мінімум. Тому що свиней дійсно мало. Та їх, в принципі, звідки їм взятися, якщо... Да, зараз дивіться, ще якась цікава ситуація. Зараз всі шукають не кабанчиків, як раніше, а всі шукають свинок. До чого це може призвести, хто зна. Ну, я думаю, дуже ринок на малих поросят не обвалиться в ціні і не просяде. Але всі більше шукають свинок. Всі хочуть свиноматок. Ну, це така справа. Хто що хоче, хай займається. Так, в принципі, на даний момент, я думаю, мій прогноз зрозумілий. Якщо у вас є, ну, хочеться почути вашу думку з даного питання і з даного приводу, що ви скажете. Тому що, ну, йдуть Іде місяць травень, іде тепло, шашличний період. І я думаю, м'ясо буде гарно йти, і ціна на м'ясо буде дійсно гарна. От така ситуація. Добре, друзі, пишіть в коментарях, ставте лайки. Всім всього найкращого, продовжуємо працювати далі.